Минула доба в районі проведення антитерористичної операції пройшла неспокійно. Продовжуючи порушувати Мінські угоди, російські окупаційні війська вели вогонь по позиціям Збройних сил України із заборонених видів озброєння. Всього за добу незаконні збройні формування тридцять один раз обстріляли укріплення сил АТО, чотирнадцять випадків відкриття вогню зафіксовано на Донецькому, одинадцять на Маріупольському та шість на Луганському напрямках. Найгарячіше було на опорних пунктах поблизу Красногорівки, що на Маріупольському напрямку, де з двадцять першої та до опівночі супротивник з території тимчасово окупованої Старомихайлівки гатив з мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів, танків та артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри, випустивши при цьому більше ста п'ятдесяти мін та снарядів. Під вогнем з автоматичних гранатометів опинились наші позиції неподалік Мар'їнки, а зі стрілецької зброї поруч Гнутово, Талаківки та Широкіно. На Донецькому напрямку опорні пункти в районі шахти Путилівська потрапили під вогонь мінометів калібру вісімдесят два міліметри, а неподалік Зайцева та Авдіївки з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Також укріплення поруч Майорська та Луганського російські окупанти обстрілювали зі стрілецької зброї, кулеметів та гранатометів. На Луганському напрямку під ворожим вогнем з гранатометів різних систем опинились опорні пункти неподалік Попасної та Новоолександрівки, а поруч з Новозванівкою з мінометів. В окремих випадках українські бійці відкривали вогонь у відповідь.